Ну, чекаємо, зараз вийде гурт «Лісапетний батальйон» з Наталією Фаліон.
Залишаємо сьогодні о дев'ятнадцятій Палаці культури Шевченка на гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон.
А, вже бачу, зараз ви побачите.
Ювілейна концертна програма тридцять років лісапетом наче танком.
Зараз ви теж побачите гурт.
За декілька хвилин артисти будуть тут у нас на бюветі.
Ще потяг проїдемо.
Отож, нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій Палаці культури Шевченка з ювілейною концертною програмою тридцять років лісапетом наче танком у нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. Артисти вже на бюветі, тож зустрічаємо Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій Палаці культури Шевченка з ювілейною концертною програмою.
Будьте здорові! Знову я! Яка я сьогодні пунктуальна! Як я вчасно приходжу на зустріч зі своїми шанувальниками. Я так надіюся, що сьогодні мене хтось побачив вперше. Побачив, я не кажу, що полюбив, а хоча б потерпів чуть-чуть.
В Житомирі концерт дванадцятого листопада. Родина моя дорога! Обов'язково, обов'язково, обов'язково. Пацанам, воякам сам перед, сам перед. Все для перемоги. Ви самі то розумієте, що ми не просто співаємо. Треба ж якось допомагати. А як найкраще допомогти воякам? Це треба кошти мати, щоб купити щось таке необхідне, без чого вони вкрай не можуть обійтись. І ми то робимо. Використовуємо кожну мить, кожен шанс, щоб нашим солдатам було трошечки легше в цьому житті. І допомагаємо народу українському, дух піднімаємо, щоб ви ще зрозуміли і переконали самі себе, що ми ще живі. Не можна повторити жоден прожитий день. І якщо ви його прожили хоча б раз, посміхнулися, це вже перемога. Це вже наша маленька перемога. Гарний настрій ще нікому не пошкодив. А лісапетний батальйон створений саме для того, щоб дарувати Україні позитив, щоб нагадати, нагадати всім, що нашу віру, нашу... Наш патріотизм перемогти не, не можна. Мужик, десятки тисяч, щоб ви знали тако собі. Десятки тисяч. Та люди знають. Хай побалакає, синок, синок. Мужик, давай, обніми мене за талію. І я наша, народна, справжня. Ні слова не збрехала ще нікому. Як сказала, так і зробила. Як пообіцяла. Фотографію можна показати. Шкода. Ой, і на Донецьку були, і в Авдіївці. В Авдіївці, в Славянську, в Куп'янську, в Петровську, Старобельську, Широкіно. Ми були кругом. А тепер я хочу подарувати пісню, яка народилася у перші дні війни. Ми не можемо просто так, без гумору сприймати навіть ці страшні часи. І народилися пісні. Пісні, але вони з гумором. Тож зібрались бабоньки в неділю на зорі.
Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти захопити нас, собака, і не мрій, твої солдати вже пішли на перегній. Твою орду, як тузік грілку, ми порвем, а хто не з нами, тих навіки проклянем. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ви захопити хотіли нас за пару днів, та залишились без зубів і без трусів. Відчули силу і відвагу козака, та це ще баби не включалися пока. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ми всіх рашистів передушим, як клопів, в житті ніколи не пробачимо москалів. Підемо в напрямку ми свого корабля, аж від Курилів до самого Кремля. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Я надіюсь, що після, після цієї пісні білети розберуть як гарячі пирожки. Слава Україні!
Хто ще не встиг придбати білети о дев'ятнадцятій годині в Палаці культури Лісапетний батальйон познайомить вас із новими піснями, із вже відомими любимими хітами. Гарний настрій я вам гарантую. Тож очікую на зустріч, можете сфотографуватися. Боже, який мужик та. Прямо мій розмір. Боже, Боже мій, як мені везе на таких мужиків. Як такий підійде, я всьому й Господи думаю, оце вже, напевно, мій з гробу встав. І так, дорогі мої українці, тож поспішайте придбати білети на концерт Лісапетного батальйону, самого народного, самого позитивного, самого оптимістичного колективу України.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій в Палаці культури Шевченка з ювілейною концертною програмою тридцять років лісапетом на читанком у нас в гостях Наталія Фаліон та Лісапетний батальйон. І звертаємо увагу, що частина коштів піде на підтримку Збройних сил України.